Я думаю, ви бачите, як ходить сам диск. Понятно, що якщо я захочу і притягну, то це вже буде більше, це просто буде створювати сам вигин корпуса. Але от люфт 14 сотих. Більше навіть, десь 17. Вибачте мене, що це за справи такі. Вітаю, друзі! Що ж, цей день настав. Надивившись людей в інтернеті, я собі замовив акумуляторну болгарку з Китаю. У мене є певний набір акумуляторного інструменту фірми Makita оригінального. І відповідно у мене є акумулятори Makita, зарядне до них. Це високотокові хороші акумулятори. І захотів я собі купити болгарку. Надивившись людей в інтернеті, я собі замовив китайську болгарку, яка коштує, в принципі, в 4 рази дешевше, ніж оригінальна макітовська. Всі люди в інтернеті ходять і розказують, що боже, яка це чудова річ, що вона зовсім не відрізняється від Макіти і що це просто супер. Ну, в общем, я її замовив, і ось ми її маємо. Що я хочу сказати зразу. Виглядає просто шикарно, от дуже зручна, от дуже удобна і дуже класна. Трішки поганенько вставляється акумулятор з невеликим люфтом, але з цим би можна було терпіти. Якби не одне маленьке но. Не знаю, чи передає камера вам звук, <laughs> але шестерні тут просто капець як гудять. <laughs> Ну те, що гудять, це таке. Справа в тому, що я її вже розібрав, вже зібрав, я неї вже попиляв, все, я вже просто знімаю огляд вам для просто свій розказ. Значить, дивіться, в чому справа. Зроблена вона через сраку. <laughs> Значить, отут стоїть 4 підшипника. Два стоїть на якорі і два стоїть отута. Значить, на якорі обидва підшипника хрустять, саме хрустять. Коли ти їх провертаєш, в певному місці ми чуємо, що там є ці шарики квадратні. Далі, ось тут. Слухаємо уважно. У мене тут диктофон, слухаємо люфт. Я думаю, ви чуєте ці божественні звуки люфта. А може навіть ви побачите їх на камеру. Зараз попробуємо ближче. Ні, напевно, на камеру ви їх не бачите, але знайте, тут люфт. Я коли знімав перший раз, я ставив на стенд. І тільки що я вам засняв, тут люфт 12 сотих на підшипнику. Можливо, ви скажете, що це небагато, але насправді це дуже багато, тому що при роботі відбуваються удари по дискові і із-за цього диск сипеться.
Далі. Сама болгарка має недостатню кількість обертів. Вони пишуть, що їх тут 8000, я не знаю, правда це чи ні. Але при пилянні диском я реально відчуваю, що їй не вистачає швидкості обертання. За цього, опять же, відповідно сипеться диск, тому що швидкість руху не та. Це 2. 3. Тут зовсім не продумана <laughs> система охолодження. Як ми можемо побачити, ось тут є отвори для виходу повітря, це все замечательно. Але <laughs> немає ніде входу для цього повітря ось тут. Тобто воно звідси якийсь воздух дує, якийсь засасує, але сам мотор воно не охолоджує. І за цього болгарка, в принципі, гріється. Далі. <laughs> Сама її конструкція така, що, скоріш за все, вона розрахована під роботу на 22 вольта. Тому що на половині розрядженого мого акумулятора я відчуваю, що їй не вистачає потужності. При цьому мого акумулятора вистачає для всіх моїх оригінальних інструментів Макіта. Тобто шуруповерт, циркулярна пила, все, що в мене є, працює до останньої поділки. Вже коли от я лише відчуваю про те, що акумулятор розряджається, буквально за 5-10 секунд до того, коли він вимкнеться. Дуже ж на половині роботи я вже відчуваю, що вона сідає. Тобто оригінальна плата розрахована на 22 вольта. Далі, при розборці ми можемо побачити, що тут дійсно стоїть безщоточний двигун, але в безщоточному двигуні повинні бути датчики хола, для того, щоб він знав, в якому положенні він повернутий, і тоді, відповідно, подавав імпульси. Тут же цих датчиків хола немає. Що ж відбувається за цього? За цього на холостому ходу імпульси йдуть вперед, а під нагрузку їх не вистачає. За цього вона опять же гріється більше. Тому, сказати, що ось така от болгарка, яка коштує в 4 рази дешевше Макіти, нічим їй не уступає, вибачте мене, люди, це конкретна брехня. Купуючи її, на момент покупки я за неї заплатив 1300 гривень. Я, наприклад, і очікував отримати те, що я отримав, тому що, в принципі, я її купував не як основну болгарку, а я хочу поставити на неї зачисний диск. Тобто, коли ти основною болгаркою отрізав, щоб не міняти диск, ти цю взяв і зачистив. Тобто, от для цього вона годиться. Тобто, я не розочарувався в болгарці, тому що я отримав, в принципі, те, що я й очікував. Але я дуже розчарований в людях, які говорять, що ні, ця болгарка така класна, вона нічим не уступає оригінальному інструменті.
Вибачте, це дуже велике заблуждення. Тобто, якщо ви хочете десь пиляти, от сусіда собаку з ципка от пилять, щоб вона втікла, так, це ваш варіант. Якщо ви хочете вкрасти сусіда велосипед, так, це ваш варіант. Якщо ви йдете по дворі і бачите, що у вас десь там виглядає гвоздик, і його треба зараз піти і отпиляти, щоб не тягнути провода, то так, це ваш варіант. Але якщо ви хочете робити забор, то ця болгарка вам не поможе. Якщо ви хочете робити забор, краще купіть гарну переноску з бабіною і обичну болгарку. Тому що довго працювати ця болгарка не може в принципі. І ще таки хочу сказати таке зауваження, коли ти працюєш нею, і от акумулятор, наприклад, вже підсідає, ти пиляєш нею далі, вона як би тяне. Тяне, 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 потім вона бах, входить в захист. Але ти опять відключаєш, вона опять працює. Ти ще раз топилюєш, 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 в кінці ти бачиш, що вона вже не може пилять. Ти міняєш інший акумулятор, я ставлю повністю новий заряджений акумулятор, починаю пилять, а вона все одно входить в захист. Я так розумію, що мікросхема внутрішня пробує витягнути це все діло, нагрівається і починає сама себе захищати. Тобто працювати нею півгодини без перестанку, навіть якщо у вас буде 10 заряджених акумуляторів, у вас не вийде. І ще таке от зауваження, опять же, по поводу роботи від акумулятора. За що того, що тут знаходиться несправжній безколекторний, безщоточний двигун, потребляє вона дуже багато. Оригінальний інструмент, якісний, потребляє менше. Я не говорю про Макіта, я говорю про будь-який інструмент. Так випало, що я, в принципі, працював і Макітою, і Хілті, і Мілуокі болгарками, то оригінальний інструмент набагато ефективніше працює. І, по-перше, що при роботі ти ось цією болгаркою я відчуваю, що їй не вистачає потужності. З оригінальним інструментом такого не буває. Оригінальний акумуляторний інструмент нічим, абсолютно нічим не уступає проводному. Ця штука, я відчуваю, що вона не тягне. Тобто, коли ти нею ріжеш, ти чуть-чуть придавив сильніше і вже все, оберти падають, ефективність різу падає. На оригінальному інструменті такого не буде. Тож, як би, підведу ітог. Ніколи не вірте людям в інтернеті. От я от коли читав відзиви, 150 відгуків, от думаю, ну блін же ж не можуть 150 людей помилятися. Та ні, можуть, тому що в основному це 150 диванних хом'ячків, вибачте мене на слові, яких, как би, які живуть от в квартирі. От він от вирішив купити собі болгарочку і от пиляти гвоздика на стульчику. Людина просто не може відрізнити якісний інструмент чи інструмент для роботи і просто інструмент, який прийшов з Китаю. Тому дуже хочу наголосити вашу увагу на те, що Ця штука має право на життя, але тільки в тому випадку, якщо ви нею ріжете два болтика в год. Тобто для таких дуже-дуже ніжних задач. От ви йшли, взяли, от я ж кажу, от йшли ви по дворі. От коли у мене появився шуруповерт перший, от зразу от він вирішив всякі такі завдання, типу там прикрутитись досточку, десь щось. Тобто, коли ти йдеш і бачиш, що щось треба зробити, тобі ліньки тягнуть провод. А от коли він як акумуляторний інструмент, ти прийшов, вставив, пішов, чики одрізав. От так і з цією болгарочкою. Десь щось легеньке підпилять, щось легеньке відчутить. Ну, стать і робити, от, наприклад, якщо я захочу зробити столика металевого, тобто от 4 стойки, там ще щось, я не буду його робити цією болгарочкою. На цій болгарці, я думаю, практично все весь час буде стояти шліфувальний круг. Тобто, коли ти болгарочкою одрізав одною, цею взяв і зашліфував. Якщо мені треба буде здерти краску із дверей 2 на метр, я не буду здирати цією болгаркою, вона не зможе, вона здохне. І вона не надасть мені задоволення в здиранні цієї фарби. Це чисто легенький помічний інструмент. Отакий от маленький огляд. Ну, дуже класно. От в руці така зручна падлюка. От якби вона була якісно зроблена, нею було б дуже удобно працювати, оскільки, ну, дуже дизайн шикарний. А тут така ручка овальна. От так от вона повернута. Це все переставляється на будь-який кут. Тобто, от реально дуже класно, от візуально, ну просто божественно. Отак в руку береш вещь, починаєш пиляти, та ні, гівно звичайне. Добре, давайте ще підемо, я отпиляю вам легенько пару заготовочок, щоб ви побачили, як вона працює. Ну, в принципі, все. На цьому вам пока. До зустрічі. Не хворійте!